Ми повинні жити у чистому, охайному місті. Ця фраза стала однією з ключових під час оперативної наради, яку провів луцький міський голова Микола Романюк. Окрім цього, обговорили проблему збитковості комунальних підприємств міста та боргів населення за спожиті енергоносії. Вадим Ремісько далі.
З двадцять шостого липня до восьмого серпня на адресу міської ради надійшло понад сімсот п'ятдесят телефонних звернень. Здебільшого вони стосувалися житлово-комунальних питань, а також підтоплень вулиць, пошкоджень електроліній, спричинених сильними зливами та вітрами наприкінці липня. Традиційно люди скаржились і на перебої з постачанням води. За словами луцького міського голови Миколи Романюка, є традиційні антигерої, на яких скаржаться жителі обласного центру. Один із них – це підприємство Ем Же Ка. Зокрема, люди скаржаться, що комунальники не чистять ливневу каналізацію. У свою чергу міський голова зауважив, що потрібно задіяти усі служби, в тому числі правоохоронні, аби промоніторити діяльність Ем Же Ка. А ще Миколу Романюка обурює ставлення самих лучан до благоустрою міста.
Міст на Гнідавський. Дзвоню Івану Євгеновичу. Іван Євгенович, де ж перила? Він каже, Микола Славович, вкрали. Перила вкрали, п'ятдесят один метр перил вкрали, чугунних, які зробили, поставили, пофарбували, вкрали. За тиждень до того шістнадцять люків з доріг вкрали. А потім дзвонять люди сюди в міську раду і дзвонять, кажуть, ми попали в таку ситуацію, ми попали в аварійну ситуацію, дорожньо-транспортна пригода. Ну хто же ж бачить, що ці люки беруть? Хто же ж бачить, що ці перила крали?
На думку першого заступника міського голови Святослава Кравчука, у тому, що крадуть люки, винні дільничні міліції, які б мали ліпше виконувати свою роботу.
Сьогодні по двадцять, по тридцять люків за день пропадають. І ніхто, всі знають, куди здають, всі знають, хто приймає, всі знають, за що приймає, і ніхто до них ніякої кримінальної відповідальності не приміняє. Ну як це може бути?
Важливою темою оперативки стала фінансово-господарська діяльність підприємств та закладів комунальної сфери за перше півріччя дві тисячі одинадцятого року. Ними одержано доходів на суму сто вісімдесят п'ять з половиною мільйонів гривень, що на дев'ятнадцять мільйонів більше, ніж торік.
Значна більшість підприємств збільшила свої доходи за рахунок збільшення обсягів виконаних робіт. Це на підприємствах Луцькспецкомунтранс, Зелене господарство, Луцький спецкомбінат комунально-побутового обслуговування, комбінат студентського та шкільного харчування, їдальня номер двадцять шість, комунальне підприємство «Автопарк-сервіс», «Здоров'я жінки», комунальне підприємство «Промінь» і Луцька міська госпрозрахункова поліклініка.
Сім підприємств комунальної власності отримали прибутки, хоча у цей же період минулого року були збитковими. Утім, зростає сума дебіторської заборгованості і зараз становить дев'яносто чотири мільйони гривень. З них понад сорок відсотків – це борги населення. Лише Де Ка Пе «Луцьктепло» нараховує більше тринадцяти тисяч боржників за газ та тепло. І, незважаючи на виграні суди, борги в повній мірі не стягуються.
Яка причина, що людина не платить такі гроші? По шістнадцять, по вісімнадцять тисяч люди мають заборгованість. Давайте розберемося з кожною людиною. Ну і друге, виконавча служба.
Вибачте мене, якщо треба зняти з зеленого господарства, то тут як тут, ви все знімаєте, бігом виписуєте, забираєте, бо це державне підприємство, тут є порядок, тут є керівник, тут з людини можна витягнути останні жили. А якщо це людина, яка не платить по двадцять, по вісімнадцять тисяч, і я не думаю, що там всі люди бідні, тут немає виконавчої служби.
Однак, якщо Луцьктепло та Луцькводоканал мають борги і через різницю в тарифах, яка не погашена державою, то такі житлово-комунальні підприємства, як номер два, три, сім та одинадцять, на думку міського голови, недостатньо працюють з боржниками, а це в кінці року може суттєво вплинути на рентабельність цих підприємств.
Ми домовлялися, що ті підприємства, які в цьому році спрацюють у нас із збитками, без поважних причин, будуть або закриті, ліквідовані, або, не знаю, виставимо їх на аукціон, ми обійдемося без якоїсь послуги, яку надає те чи інше підприємство.
Микола Романюк зауважив, потрібно скликати окрему нараду з питань заборгованості, де заслухати пояснення керівників відповідних підприємств і відпрацювати конкретну схему погашення боргів.